Колись ще до повномасштабного вторгнення в нашому кращому ковідному житті я робила низку відеооглядів камер Reolink серії ел ер сі, про які я вже встигла підзабути. Аж тут раз і нещодавно до нас приїхали новинки цієї ж серії – вуличні камери Reolink ел ер сі дванадцять дванадцять А та ел ер сі дванадцять двадцять чотири А. Тож сьогодні ми дізнаємося, що це власне за камери, що вони вміють і як знімають. Мене звати Павла, це канал nadzor точка ua, будемо розбиратись. Спалюсь на місці, посиплюсь одразу і зізнаю, що ці дві камери ідентичні за своїм функціоналом. Ключова різниця між ними у формі корпусу. дванадцять дванадцять А циліндрична, зазвичай такі встановлюють на вулиці, відповідно дванадцять двадцять чотири А купольна і більш зручна для встановлення в приміщенні. Як то кажуть, кому що більше підходить, кому що подобається. Комплектація моделей однакова за винятком самих камер, а також металевої монтажної пластини в купольній версії камери. В ці комплектації входять інструкція користувача, а також технічна документація, кабель Ethernet, монтажний набір та ковпачок для захисту від вологи. На передній частині циліндричної моделі знаходиться об'єктив камери, лед підсвічування, інфрачервоне підсвічування та датчик освітлення. На нижній частині корпусу ми маємо мікрофон, динамік та кю ар-код для підключення до мобільного застосунку. Позаду ми маємо роз'єм для microEс ді карти. Також модель має роз'єм Ethernet, роз'єм для живлення та кнопку для повернення до заводських налаштувань. Ергономіка купольної моделі ідентична, різниця лише у формі. Отож, обидві камери вирізняються гарною якістю зйомки, і це їх головна фішка. Вони мають дванадцять мегапікселів з роздільною здатністю чотири тисячі двісті вісімдесят вісім на три тисячі триста двадцять вісім пікселів з двадцятьма кадрами в секунду. Виробник заявляє, що це більш ніж у два рази чіткіше, ніж два ка Super ейч ді і в шість разів чіткіше за Full ейч ді. Мені здається, що для нагляду за якимось бізнес-процесом чи діями співробітників або ж за великою територією це те, що треба. Є реальна можливість зазумитись і дійсно роздивитись деталі. Кут огляду камер по горизонталі складає дев'яносто три градуси. Моделі оснащені інфрачервоним підсвічуванням до тридцяти метрів. Крім того, мають по лед прожектору або ж джерелу білого світла, тому присутня ще й можливість кольорової нічної зйомки. Також камери розумні, вони можуть розрізняти людей та транспортні засоби в кадрі, тобто реагувати на те, що реально важливо. Крім того, прилади розуміють, що перед ним рухаються, наприклад, домашні тварини, тому не будуть вас турбувати зайвими сповіщеннями. Також у вас є можливість налаштувати конкретну зону руху, визначивши, де на рух об'єкта буде реакція камери, а де ні. При виявленні підозрілого руху на ваш смартфон надсилаються тривожні пуш-сповіщення.
Щоб відлякати небажаних гостей, у камер є сирена. Одночасно з нею для більш неочікуваного ефекту вночі може вмикатись прожектор. Якщо ж до вас прийшов друг, то ви можете його почути і навіть поспілкувати з ним завдяки двосторонньому аудіо. Обидві камери мають мікрофон і динамік. Завдяки цій же можливості ви можете записати власне аудіо, яке буде транслюватись замість сирени. Як на мене, це може бути ще страшніше. Запис відео цих камер може бути безперервним за виявленням руху та за вказаним вами розкладом. Весь відзнятий матеріал може зберігатись на мікро ес ді карті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт або на відеореєстраторі Dahua. Щодо карти, варто пам'ятати, що коли вона переповнюється, старі записи автоматично стираються і починається запис нового архіву, тому варто під ці камери брати карти об'ємом від ста двадцяти восьми гігабайт. Ще маю зазначити, що у камер є функція таймлапс, або ж так звана інтервальна зйомка. За її допомогою можна зафіксувати динаміку тривалих подій, таких як схід сонця, цвітіння дерева, тусовку у дворі, будівництво і тому подібне. І це прикольно, бо можна зафіксувати якийсь пам'ятний для себе момент або цікавий процес. На жаль, ця функція не працює при підключенні камери до відеореєстратора. Обидві моделі мають металевий корпус, погоду та вологостійкі, а також мають клас захисту від погодних умов ай пі шістдесят шість. Налаштовувати та керувати можливостями камер можна за допомогою безоплатного мобільного додатку Reolink. А як це зробити, покаже наш технічний спеціаліст Дмитро.
Вітаю, друзі! Розповідаю, як підключити нашу камеру Reolink до нашого смартфона. Беремо кабель живлення, а він є і живленням, і пое, і передачею сигналу також. Підключаємо. Заходимо в сам додаток. Для активізації камери потрібен деякий час. Потім нажимаємо «Додати пристрій», а саме скануємо ку ар-код позаду камери. Далі потрібно задати пароль. Наприклад, це буде NADZOR один, два, три. Все. Доступ до камери ми маємо. На головному екрані ми можемо скористатися, наприклад, функцією скріншота або примусового запису, або включити або виключити звук, поставити на паузу запис самої камери, або зробити на повний екран. В правому верхньому кутку у нас є додаткові налаштування, через які ми можемо скоригувати там, наприклад, аудіо, це мається на увазі рівень гучності, запис аудіо, також з прожектором, режим підсвітки, дальність цієї підсвітки. Як ви бачите, в меню це все дуже чітко відображається. Вибрати режими, це все, в принципі, в додаткових налаштуваннях можна налаштувати і розібратися, як воно буде працювати, в принципі. Як я і раніше казав, в додатку Reolink нічого не змінилось в плані налаштування нашої камери. Все так, як було, так і залишилось. Все дуже просто. Ви самі зможете її підключити з першого разу, це не важко. А якщо у вас виникнуть будь-які питання, будь ласка, телефонуйте нам, ми з радістю вам допоможемо. Тому гарного дня, ставимо Лукас. Па-па!
Перейдемо до висновків. Коли декілька років тому я робила огляди на інші камери серії ел ер сі, Reolink був новачком на нашому ринку. Наразі камери цього виробника завоювали своє місце та покупців. В них досить широка лінійка під абсолютно різні можливості та запити. Навіть ці дві однакові камери вони зробили різної форми, щоб користувач не підлаштовувався, а обрав максимально комфортну для себе. І це однозначно класно. Камери, як ви бачите, розумні, з кольоровою нічною зйомкою, сиреною, ще й таймлапс ліпили. Дивіться, думайте, можливо, ці новинки саме ваш варіант. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням в описі, відповіді на запитання у коментарях під цим відео. А за покупками та консультаціями звертайтесь до нашого nadzor точка ua, тому що ми офіційні представники Reolink в Україні. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Чекаю ваш лайк, а хто ще не підписаний, а такі є, я знаю. Тож вже підпишіться і тицяйте дзвіночок, бо можете пропустити новинки, а це не добре. До нових зустрічей, друзі, тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна.